Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні ось такий ранок. Дуже гарно, сонечко всходить. Трішки морозець, все-таки зима не хоче нас відпускати, щоб ми плідно працювали. Але все ж таки нам приходиться працювати, працювати, так як все-таки ми чекаємо тої весни, ми надіємося, віримося і молимось. Так що ранкова поранка, на сьогодні купа справ. Кому цікаво, лишайтеся з нами. І все буде Україна. А ми погнали. Водички тепленької наляла. Треба вже їм басейн ставити. Ну, але ще так як приморозки, не ставлю басейна. Тут несу ось зерно. Так, наші качечки зробили собі гніздечко. Ось таке високе. І я бачила сьогодні, що це ось. Ось це біла качка виходила. Ну, не знаю, поки лишаю, а що буде, те буде. Ось так. Якесь воно таке грязнувате, чи це вони лапами ходять. Ну, так гніздо сухе, але чогось вони мені грязні ті яйця. Хм. Не знаю. Банда снідає. Все чудово. Вчора були випадково в батьків. Ось поділили з нами два мішка овса. Ось такий овес гарний. І мішок ячменю ще нам. Так, в подаруночок, в нагрузочку. Так що зерно в нас є. Свинки наші їдять добре, намостили їм соломи. Ось так. Тут також малеча їсть. Все чудово. Соломки цілий загончик, вона собі заривається там і спить. Ну і кролики наші, даю їм бурячок.
Ех, ось так. Ну і насчет кроликів хочу сказати, зерна я їм е, взагалі не давала до тих пір, поки не злучила. Злучила, думала, що все буде добре, і почала давати зерно, різне зерно, щоб, е, ну, так як був кращий імунітет, і все було чудово. Ну, у нас не вийшло. Щоб вони побігли, ось, ну, так. Ми не спіши... Я не сильно спішила, так як дуже рано пускала. Але ось такі в нас справи. Правда, погода все-таки коригує наші плани. Хотілося сьогодні зробити одне, щось на дворі, така прекрасна погода. Ну, але, але все-таки є своє але. Ми не розстроїмося, роботи в нас, ще раз повторюсь, дуже багато. Так що пішли працювати далі. Сонечко тільки всходить, ще попереду цілий день і потрібно працювати. Ось, вийшла на город, принесла попіл, у нас говорять, древесний, як там, забулося, як по-російськи. Ну, неважливо, ось зараз розсиплю. Буду розсипати тут, де в нас буде шматочок картоплі. Та як на городину не рекомендують, не всі овочі полюбляють таке удобрення. Ну, ось так, відеречко за відеречком і буду заповнювати всю територію. А далі наверх гною, та як в нас цьогоріч трішки є його свого, і все. Будемо займатися органікою, та як що маємо своє, що трішки купованого буде. І ось будемо виходити з такої ситуації. Але гарне небо. На камеру навіть так не передає від сонечка такі лучі. Ось так. Всім гарного дня, а ми пішли далі працювати. Прибігла я з почти, замовила ось такі кросівки. Правда, сорок перший розмір, та як я думала, що це маломірки, а виявилося повномірки. Замовляла для себе, та як люблю дуже спортивне взуття, дуже зручно. Ну, виявилося на старшого синочка. <laughs> Добрі. Так, для себе ще замовила спортивні штани. Ну, такі звичайні, на кишенці, знизу манжетик.
Ось манжетик вивернулися. Такі е, сіренькі і під Adidas чорненькі. Все супер. І наймолодшому ще спортивний костюм, правда, купляла в нас по місті. Ось така кофточка дуже гарна. З капюшончиком в садочок буде чудово. І спортивні штани. Ось такі також на манжетику. Ось такі гарні, такі турецька якість, дуже чудові. Ось такі в нас розпаковки покупки. Приїхали вже з лікарні, татка возили в лікарню, наш, мій тато різав вчора дрова і зламав руку, зламав дуже так недобре, але сьогодні повторно потрібно було пройти рентген, подивилися, ну, на його вік, майже сказати, можна, допустима норма. У нас вийшло сонечко, весна, пташечки співають. Шкода, що у нас тут мало дерев, але все-таки весна до нас прийшла. Дивилися там відео знайомих та друзів. В них сніг випав, а в нас справжня весна. Роботи вже, настрій робочий, так що беремось до роботи і працюємо, працюємо, працюємо. Ну, ось така в нас є бочка двісті літрова, і вона повна госипки. Ще щойно чоловік приїжджав, поміг, звозили до млина. Зараз вони беруть двадцять гривень за мішок. У нас тут три мішки, ячмінь і овес. І ось таким комбікормом Premium Max Effect. Тогоріч я кормила, мені він сподобався. Це комбікорм з двадцяти одного до тридцяти семи днів для бройлерів. Ну, ось тут є склад. Ось так, щоб... Ось так. десять кілограм двісті п'ятдесят гривень на сьогодні. Ну, ось такі курчатка на сьогодні. Є більші, четверо, я так замітила, що є менші, а шестеро такі гарненькі. Зараз хочу зважити. Вагу вже настроїла, нуль. Тут каструлька, до якої вони повинні привикати. Ось так. <laughs> Вредні, не хочуть зважуватися. Ну, ми потихеньку, помаленьку зараз перемістимо.
Ну, ось такий у нас сьогодні сонячний день. Трішки лунає сирена. Всім бажаю берегти себе, берегти свої родини. Будьте обережними. Миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Всім дякую за добрі, за недобрі слова. Всім дякую за підтримку. До зустрічі!